Ще бабушка приїжджає на мопеді і в хату заходить і плаче.
Як для мотоблока. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус, ну і Брус Сергій Миколайович. <laughs> В сьогоднішньому відео, або сьогоднішнє відео буде присвячене догляду за такими будинками, там, де ніхто не живе. Ну, на жаль, є такі будинки в нас в Україні, їх дуже багато, особливо в нас в селі. Тому один з них ми покажемо. Поїдемо на батьківщину моєї мамки і там трошки будемо ухажувати. Потрібно доглядати за цими будинками, щоб не заростали хащами і так далі. Ну, я думаю, буде відео цікаве. Будемо працювати це зараз свою стареньку бензокосу. Сергій Миколайович прокачує, он залив повний бак. Дана косарка в нас вже років 15, мабуть. Ну, вже така вона старенька, підношена, але ще працює. Ну і помимо цієї косарки будемо працювати ще однією, вона ще нова, запакована. В общем, зараз швиденько робимо розпаковочку, випробовуємо її на місці, чи все косе. Мотокоса від компанії GTM. Це мотокоса сама потужна із усієї лінійки GTM. Так що доволі якісний апарат має бути. Ну, самому дуже цікаво. Приступимо до розпаковки. От такий от мотор. Потужність тут 2,5 кінських сили. Рукоятка, кущоріз. Стандартна на три лопасті, ось така ось насадка. Захист такий. Бачок для змішування пального, шпуля, ключик, набор болтиків, свічний ключ, викрутка. Так, і інструкція на українській мові. Гарантійний талон. Так, гарантійний термін експлуатації 12 місяців. І тут штанга. Штанга, бачите, із антивібраційною системою. Ну і так, друзі, ось така коса, ось така антивібраційна система. Ось такий удобний ремінь. Ну що, підемо робити перший запуск, обкатку і попробуємо косити бур'янець. Технічні характеристики, будь ласка, наблюдайте, кому потрібно, можете прочитати. Ну, а так, доволі неважка, збалансована. Дивіться, от така от коса. Зараз подивимося, як зарекомендує себе оця антивібраційна система. Тому що зазвичай, коли косиш такою косаркою, то після роботи отак ще ходиш. Ну, якщо довго косить, наприклад, годинку покосить, то після години роботи ходиш і так уже руки трошки трусяться.
Ситуація у нас, дивимося, яка тут поміж технікою. Вже такі бур'янюки повиростали. Це наш садочок. Ось тут, бачите. Ось тут, дивіться, яка кропива. Зараз будемо випробовувати. Нехай трошки прогріється, почекаємо. Прогріється, обкатається і потім помаленьку спробуємо косити. Так, друзі, стосовно коси. Перший момент. Шпуля рідна ще й досі не розлетілась, так як в попередній косі в мене, по-моєму, «Союз» називається якось так. Там буквально через 5 хвилин уже шпуля була неробоча. Тут виходила один двір, це вже дуже добре. Ну, в мене є металева така, туди просто вручну заряджається леска, я беру леску товсту і квадратну, і тоді її надовго вистачає. А висмикувати не ось такими рухами, а просто зняв, витягнув, переставив і, ну, коли леска товста, то надовго вистачає. Тут же леска рідна, тоненька, ну ще є, ще не вимотав усю.
Так, по вібраційній системі, чи як воно, антивібраційна система, доволі непогано. В порівнянні із звичайною, з тією попередньою косою, там немає тієї системи, то різниця так, як і проїхати на Жигулю і проїхати на якійсь німецькій або японській машині. Тобто тут різниця є. Звук на вуха даве, ну, приблизно так само. Тут моторчик сильненький. По потужності, ну, ніде не заглох. <laughs> В общем, нагрузки не чує. Дав чаду і пішов. Так, оце, друзі, хутор у нашому селі, в якому більша частина будинків ніхто не мешкає. Тут живуть люди. Видно, вибілений будинок. Тут ніхто не живе, тут і будинків не видно.
Тут хату розібрав.
Тут взагалі, да, розібрали.
Та ляж. Ляж. Тут ніхто не живе.
І тут, бачите, все позаростало. О, тут дачник живе, да? Диви, викошено. Вон дорога на цвинтар, бачите, ми тільки що з'їздили, там обкосили. І тепер доїжджаємо по нашому хутору. Тоже покажу екскурсію, як в селах. Дуже мало. Да, продаються, є ось, дивіться, продається будинок. Реклама. Кому потрібно, дивіться, о, номер телефона. Чи не видно було? Я думаю, можна розібратися.
Ще хтось хоче купити.
Ну, то хай купляють, може, кому потрібно. Часто питали в мене.
А в нас що на хаті не намальований номер?
Навіть, бачите, асфальтна дорога є. Отам була колись річка. Ану, відкрите вікно.
Очерета.
Зараз тільки очерета там, бачите. Колись була річка і були карасі, ловилися за ладоні, щука була, все було тут.
Скоро.
Коропи,
Лини, юни.
жабурі.
Та що?
<laughs> Дуже перспективне таке місце.
Я не бачу добре.
А тепер пересохло все. Болота осушили, немає куди в річці братися води. Через то немає. Ну, дивіться, от така. Тут я до діда приїжджав, карася ловили. Прямо там у березі.
Тут був сад колись. А це ось вже під'їжджаємо. Як ти, Матвій, казав? Дача, да? Підемо подивимось на кукурузку, тут Сергій Миколаївич вчора мотижив. О, а ще й не дуже заросло. І так, Сергій Миколаївич уже готовий до роботи. Ухватив апарата. Давай, що я хотів показати? Хотів показати оцю ось насадку, якою користуємося. В общем, після того, як ми придбали цю косарку, у нас зразу ж розлетілася оця шпуля пластмасова. І я десь в Чорнобаї був, зайшов в магазин і придбав отаку штуку. І ми от постійно нею користуємося, але, бачите, купляємо товсту таку квадратну жилку цю. Вона гарно тримається. Видно, да, що така вже затягана коса. І доволі непогана оця штука. Ну, тільки й того, що потрібно, коли подовжувати, зупинятися, витягати і переставляти на інші дирки. А так то взагалі класна штука. Надовго хватає. Оце на оцей весь двір викосить. Зазвичай разів 2 чи 3 витягти. Ну, зараз не треба буде й витягати, бачиш, маса невеличка. Ну, зараз екскурсію, да, зробимо маленьку. Тут жив Віктор Павлович і Варвара Олексіївна. Батьки Тетяни Вікторівни. Це Тетяна Вікторівна. Диви, які рози. Во. Ну, тут, звісно, був колись бетон. Бачите, рослини видавлюють цей бетон. Ось тут були дерева старенькі, ми їх брали і просто, щоб їх не обкошувати. Вони вже й малородючі, і кукурузку тут сіємо зараз. Це криничка. Бачите, тут навіть вода є. Так, а тут Сергій Миколайович мотижив учора, боровся з бур'яном. Тут трохи гірша кукуруза, ніж на інших площах, тому що тут веснооранка в нас. Так, ну що ми, заводимо наші бензокоси і починаємо працювати. Так, а ну так заведеться.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere. Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Друзі, всім привіт, всім привіт, друзі та глядачі мого каналу, з вами Брус Володимирович. І в сьогоднішньому відео тут жила бабушка і дід Вітя, ну він вже старенький, його вже давно нема. Ну ми зараз приїхали сюди покосити, там. Ми тут косили. Ну, Думали, чи нема ні кругом бур'янів, а є бур'яни. То ми взяли і поїхали. Друзі, все. Оце чим ми працюємо, тим і працюємо. Ще бабушка приїжджає на мопеді і в хату заходить і плаче, бо це її родичі. Оце так завжди було. Ну, я також бабушку люблю, друзі. І отак все у нас случилося.
Ось така ось, друзі, нескладна процедура, яка зайняла буквально якісь там 20 хвилин. Ми покосили і давайте я вам покажу результат. Бачите, таке враження, ніби тут все-таки проживають люди. Але насправді дана садиба пустує. Буквально за 20 хвилин, ну правда, в два апарата, ми зробили тут більш-менш порядок. Звісно, все руйнується вже з часом, час бере своє. Ну, у нас цей будинок, бачите, він, я жартую, так кажу, це музей. Сюди Тетяна Вікторівна приїжджає, буває, там десь щось по поле, поприбирає, якісь квіточки. В общем, хоч якось підтримуємо такий от елементарний порядок на цій ділянці. Ну, звісно, дуже хочеться, щоб в даному будинку запанувало життя, щоб тут якісь люди жили, щось робили. Але, на жаль, бачите, ніхто не хоче в це село їхати. Села пустіють у нас в Україні. Але як пам'ять тримаємо тут порядок, тому що саме тут почалася наша безпосередньо родина. Саме сюди мій батько Сергій Миколайович приїжджав на яві, і Тетяна Вікторівна вибігала, там перескакувала забор, дід доганяв там, чуть не за багажник тормозив ту яву. В общем, отакий от був роман. Отут і починалася наша невеличка така родина. Хочу сказати, щоб всі також підтримували, в кого є такі от ділянки, участки, щоб елементарний порядок підтримувалося. Ну, друзі, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, не забувайте коментувати відео. Все буде Україна, до побачення і до зустрічі в нових відео.